Вітаю всіх підписників і гостей мого каналу. Канал називається NUMISMATIK, і ми говоримо на ньому про різні монети Європейського Союзу, зокрема про монети два євро. Хто спостерігає за моїм каналом, ті знають, що ми перебираємо разом банківські роли монет і шукаємо серед них якісь пам'ятні монети, якісь рідкісні роки. Іноді нам щастить, іноді я знаходжу, іноді так, як монетки Proof. Таке буває дуже рідко, друзі. В попередніх відео про це я говорив. Це така гарна була знахідка в мене. Ну, а сьогодні, друзі, подивимося, можливо, щось ще трапиться цікавеньке. Велике прохання, як завжди, підписатися, поставити вподобайку. Ну і, друзі, ми перебираємо. Так, є. Три роли сьогодні переберемо. Побачимо, можливо, там теж буде щось цікаве для нас. Так. Так, коли одягаєш рукавичку, не дуже приємно перебирати. Так, ну, але хай буде. Отже, ось, друзі, двадцять п'ять монет з ролу. Так, чи це звичайні монети, чи це якісь цікаві монети, ми зараз з вами подивимося. Так, почнемо із першої монети. Зараз підстроїмо, підлаштуємо камеру. Так, ось. Перша монетка. Так. Щось камера не хоче наводитися. Будь ласка, ось. Так, дві тисячі четвертий рік. Звичайна монета Німеччини. Так, гамбурзький монет, е, вибачте, це берлінський монетний двір. Так, ну такі, в принципі, в мене вже всі є. Так, дві тисячі другий звичайний рік. Нічого цікавого. Так, дві тисячі десятий F. Штутгарт. Так, далі ми бачимо дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так, це у нас Мюнхенський монетний двір. дві тисячі одинадцятий Мюнхенський монетний. Так, це теж, в принципі, звичайно все. Так, дві тисячі четвертий у нас Берлінський. Так, перша на сьогодні пам'ятна монета. Це у нас Рейнланд-Пфальц дві тисячі сімнадцятого року. Бачите, тут у нас стоїть А зліва. Це говорить нам про те, що це Берлінський монетний двір. Так, відкладаємо. Дивимось далі. Ось, друзі, монетка від Австрії. Так, це у нас, я так розумію, двісті років австрійського банку. дві тисячі шістнадцятий рік. Така монета доволі часто вже траплялася. Так, тому є. Ну, але приємно, що країна якась інша. Так, часто тут саме Німеччина. Так, в німецьких ролах в основному тільки німецькі монети і трапляються. Дуже рідко якась інша країна. Якщо інша країна трапляється, то, звісно, я дуже радію.
Так, навіть якщо це, хай це буде однакова монета. Так, дві тисячі восьмий рік. Гамбург, звичайна. Так, це у нас Бельгія. Звичайна монета. Це у нас Німеччина. Так, друзі, ось Мекленбург, Передня Померанія, двадцять четвертий рік і Штутгартський монетний двір. F вгорі. Тому є. Кладемо сюди. Так, двадцять третій рік. Карлсруе. Так. Звичайна монетка. Ще двадцятий рік теж Карлсруе. Так, далі бачимо двадцять третій від Гамбурга. Так, це у нас монета шістнадцятого від Мюнхена. Так. Так, дві тисячі другий Берлін. Так, звичайна монетка. Те ж саме. Німеччина. Ось ще одна Мекленбург Передня Померанія від Гамбурга. Так, є чотири. Так, це у нас Нідерланди. Звичайно, обігова це те ж саме. Нідерланди. Залишаються дві монетки. Що це у нас? Звичайні німецькі монети дві тисячі другого року. Так, перший рол нічого цікавого, в принципі, немає як такого. Ну, е, крім що Австрія. Так, ну, дивимось далі. Так. Буває таке, що береш рол, так і попадаються, друзі, звісно, гарні речі, цікаві для тих, хто колекціонує. А буває таке, що і нічого. Ну, але ще раз я повторюсь, я нічого не втрачаю, друзі. Ці монети я беру, е, ну, по суті, по номіналу. Так, готівка за, за готівка п'ятдесят, за п'ятдесят е, євро в монетах. Так, ось монетка Бундесрат від Берліна. Так, ну, в принципі, ще доволі непоганий стан, її треба буде подивитися, яка в мене є. Так, ну це у нас Бундесрат. Так, зараз треба глянути, чи в нас така є. Бундесрат. Так, ці монетки в мене вже всі є, але хай буде. Так, дивимось далі. Франція. Це у нас те ж саме французька монета. Іспанія. Так, це у нас звичайна німецька. Так, друзі, це у нас Гамбург двадцять третього року. Від, бачимо F, так, зліва це у нас Штутгартський монетний двір. Так, покладемо.
Німеччина. Це у нас Франція. Те ж саме німецька монета. Так, одинадцятий рік. Так. дві тисячі другий рік. Так, двадцять третій бачимо Мюнхенський монетний двір. Так, можливо, слід теж звертати увагу на, на браки різні. Переворачувати правильно. Так, це у нас Італія. Так, дивимося далі. Німеччина від Берліна. Так, ось, друзі, монетка. Програма Erasmus, це бачимо у нас від Німеччини. Частенько така теж трапляється. І набагато рідше трапляється від інших країн. Така монета, нагадую, вона може бути від багатьох країн Європейського Союзу. Треба придивлятися на позначки, написи. Буває таке, що начебто звичайна монета однакова, але там можуть бути різні різновиди. Будьте уважні. Так, це у нас дві тисячі другий рік. Звичайна. Те ж саме, звичайна монета. Так, наступна монета Саарланд від Гамбурга. Бачимо, справа стоїть у нас отут йод. Оце монетка, в принципі, теж у мене така вже є. Так, двадцятий рік від Гамбурга. Так, це у нас Баден-Вюртемберг. Бачимо дві тисячі тринадцятий рік, Штутгартський монетний двір. Тут стоїть F. Так. Іспанія. Із перших монет іспанських. Так, це от ще одна монетка Мекленбург, Передня Померанія від Берліна. Так, є. Так, це у нас Австрія. Звичайно, залишаються дві монети. Так, ну, друзі, я бачу, що вони звичайні монети від Німеччини. Так, ну що, статистика, в принципі, стандартна. Монет нових якихось цікавих не знайшов. Так, тому є. Біжимо далі. Побачимо, може буде щось тут.
Так, ну починаємо з звичайної монети Німеччини. Так, нічого цікавого. Так, це вже трішки краще. Треба тут у мене деяких монетних дворів немає. Баварія від Штутгарта. Так, я бачу F. Так, F монетка. Треба буде подивитися собі. Так, Баварія. О, друзі, ну, приємно. Хоча б так, так, немає різновидів інших країн. Якщо подивитися уважно на монетки, подивіться, друзі, Баварія, ось у нас дві тисячі дванадцятий рік, так, у мене немає ще F і G. Так, тому виходить, хоча б, хоча б сьогодні я знайшов вже для себе монетку від Штутгарта, так, якої мене не вистачало. Ну, в принципі, ще, як для дві тисячі дванадцятого року, стан монети, ну, скажімо так, могло бути б і гірше. Тому ця монетка піде в мою колекцію, як мінімум. Так, це є. Сюди дивимося далі. Це у нас звичайна монета Італії. Так, це у нас Німеччина. Німецька шістнадцятого року. Так, друзі, монета, яка називається Варшавський уклін. двадцятий рік, бачимо під роком А. Це нам говорить про те, що це Берлінський монетний двір. Так, такі в мене вже всі теж є. Дивимося далі. Франція. Так, Італія. Так, це у нас Німеччина, звичайно. Так, те ж саме, аналогічно. Так, звичайна монетка. Франція. Те ж саме Франція. двадцять третій рік. Німеччина. Німеччина. Так, це у нас Люксембург двадцять третього року. Ну, такий останнім часом трапляється частенько теж. Так, ось, друзі, монета, бачимо. Теж, теж у нас Еразмус. Так, зараз хвилиночку. Еразмус, але це теж саме від Німеччини. Так, бачимо Німеччина, і тут у нас стоїть Йод, це у нас Гамбурзький монетний двір. Так, монетка від Нідерландів. Це те ж саме Німеччина.
Так, дві тисячі восьмий рік. Бачимо Гамбург. Так, дві тисячі другий рік. Звичайна монетка. Небагато монет залишається, друзі. Ось ще нам трапляється ось така монета сьогодні. Ну, така трішки рідше трапляється, але, але це звичайна теж монета обігова. Це не пам'ятна двадцять четвертого року. Нідерландська монета. Так, є. Може, її відкладемо. Так, друзі, ще одна монетка пам'ятна. Ми бачимо тут п'ятдесят років Римського договору. Це у нас Штутгартський монетний двір. Подивимося стан. Можливо, в мене гірший стан монети. Так, це у нас звичайна Німеччина. І ось ще одна все ж таки залишається Бундесрат від Гамбурга. Так, ну от сьогодні ось такий у нас, друзі, вийшов перебір. Теж не знайшов я сьогодні нічого прям цікавого. Знайшов хіба що деякі, деякі монетні двори, які мене цікавлять. Так, як мінімум одну монетку я таку знайшов. Думаю, що потім я перегляну. Так, різноманіття країн ви тут не побачили. Так, в основному це у нас Німеччина. Так, ну, от, за винятком пам'ятної монети Австрії. Так, двісті років австрійського банку. Всі інші монети, в принципі, звичайні монети, регуляр... не регулярні, а пам'ятні монети Німеччини. Тому, друзі, якщо цікавить вас така тематика переборів, підтримайте канал, поставте вподобайку. Я думаю, що і ми будемо ще з вами продовжувати це робити, перебирати роли монет, і нам ще, маю надію, трапиться багато-багато цікавих монет. До нових відео!